І так, передбачення, жовтень місяць, близнята, мої сестри і брати, для ластовичок моїх і для соколиків. І по книгі передбачення. Перша карта для близнят жовтень місяць — це радість. Радість сім'ї, радість кохання. Тут у вас є вибор. Мої ластівочки, соколики, а кого ж це ви там запримітили, га? Тут зустріч вам буде, тут велика радість, та, що ви чекаєте. Ви влучно все зробили, ви влучно, именно жовтень місяць, до чого ви йшли, ви получите фінал. Фінал, те, що ви старались. Давайте цю гарну карту витягну. Жовтень місяць, близнята. Те, що ви дуже багато болтаєте, бо ну, це таке є, це в крові близнят. Менше чуть-чуть, ластівочки, соколики. Менше болтайте. І тоді, бачите, рішення по грошам буде 100%. Але ж ви наперед не кажіть. Близнята люблять багато розказати, сказати, ну ніколи не говоріть наперед. Зробите, а тоді да, а ви це зробите. Ну так, звісно, зробите, бо у вас буде партнер, у вас буде по бізнесу. Якщо хлопці-соколики воюють, гроші будуть рішення, і тут буде такий партнер, що 100% за нього, як за кам'яною стіною. І ці чудові карти. Близнята, жовтень місяць. А ну, підписники для вас, і хто підпишеться зараз, ластівочки, соколики, багато ж цікавого буде, бо слідуючі будуть всі знаки зодіака на жовтень місяць. Ох, дівчата, змія є підколодна. Дивіться, це і соколики теж. Це може хтось по службі, може хтось по роботі. Ну це не та суперниця, що віднімає кохання. Ні, це именно по роботі. Завистник, сплетник, недоброжелатель, те, де касається грошей. Дивіться, там закопана, бачите, менше болтайте язиками. І тоді все буде добре. Так, а ну як буде розвиватися ситуація? Та, сила. Сила, ви завжди будете сильні, близнята. Ви ж в мене такі сестри і брати, бо я сама близняк, що ми все можемо рішити. Дивіться, тут у нас є ціль, тут ми, а тут ціль. І ми не ощущаємо оце, як його перейти. Бачите, влучно стріляємо. Сразу раз і зробили. Це 100%. Ну, а тепер книга. Книга на жовтень місяць. Відкриваємо. І так, жовтень місяць відкрила. Читаю, переводю з латині.
Ну, тут на російській мові, ну, старатися буду на українській переводити, бо наша рідна мова українська. При солнышке тепло, бачите? При матері добро. Вас согріває родительська любов. Бачите, так і правда. Жовтень місяць ви будете купатися в любві, ви будете купатися в добробуті, бо ви влучно стріляєте. Родня середі дня, як сонце зійде, і ніколи для вас не зайде. Вірте вашій сім'ї і вашому окруженню. Ви представляєте, яка гарна карта? За вашу доброту буде вознаграждення. І це те, що сказано, його ж не віднять, не забрать. Але ж ви, я вам сказала, на такі сторони ще будьте обережні. А те, що у вас ого-го, ну давайте я вам ще на кохання одну карту витягну. Бо не можу, кохання — це саме головне. Так, близнята, жовтень місяць. Він, вона, кохання. Кохання, нічого собі, ось ви в парі, у вас гармонія. Ви, як до чого ви стремилися в коханні, ластівочки, соколики, у вас воно є. Ось це сонце, ось ви влучно стрельнули. Хай так і буде. Бо Ядвіга відьма так сказала, і вузликом вам на добро, на кохання, на виконання всіх бажань на жовтень, хто зараз підпишеться і для підписників добром зав'язала. Стоп!